Яке перемир'я? Ви що? Для чого звільняли Херсон? Щоб зараз віддати їх? Там ми всі проти, проти. Я навіть не хочу про це чути, яке може бути перемир'я. Люди чекали і чекають, і я не знаю.
Ні, та, та,
Президент у нас молодець, я його піддержую, і ніякого перемир'я не може бути до побєди.
Все, что вот нам принадлежит, допустим, как в Херсоне, Цюрупинск там и остальные области и так далее, чтобы они остались. Вот я на такое перемирие бы согласилась, чтобы они ничего от нас не забирали. Чтобы вот это вот прекратилась вот эта бойня, и чтобы люди не погибали, и ребята приходят раненые, искалеченные. Просто больно смотреть на этих детей.
Я думаю, починати треба з чогось. Ну, ну, звісно, нам нужні гарантії, саме головне. Ну, починати треба. Ви ж розумієте, Путін вперся і ніяк. Якщо його здвинемо трошки, потім воно піде, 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 потім дожать його і слава Україні.
Мы под Россию не хотим быть. Я не знаю, что это выльется, понимаете, этот мир.
Перемир'я треба, як такове треба. Місяць цього, мабуть, даже мало. Мир треба.
Ну, я думаю, це погана ідея. Ну, мабуть, це ну, дасть їм е, такий поштовх буде, щоб збільшити свої сили. Ну, я б не хотіла цього.
А другого немає, яке ще рішення можна прийняти? Ви ж бачите, що робиться. То ми винуваті, то таке вже робиться, що в голову не вкладається взагалі.
Ну, как я думаю, хлопцы б наши немножко отдохнули бы и собрались бы силами. Я такая баба старая, как власть решит, так решит.
Мені кажеться, щоб Росія могла ще більше зібрати, укріпитися війська. Для нас нічого хорошого. А цього місяця, мені кажеться, нічого не, не, не зміниться.
Потягнути час, зібратися силами і створити якусь тут певну буферну зону. Ну, якось так. Ну, я думаю, в них є якісь певні плани свої, певні ідеї.